Ми, школа бухгалтерської майстерності Buhlab 911, пропонуємо абетку обліку для ФОП від А до Я, де займаємося онлайн. Два рази на тиждень ви отримуєте уроки, плюс практику, яку відпрацьовуєте в обліковій базі BAS, яку ми надаємо навчальну версію. І у суботу зустрічаємося з прекрасною Людмилою Степанівною, де будемо обговорювати ваші питання, які найбільш вас хвилюють по двом темам, які ви прослухали на неділі. Для кого цей курс? Для ФОП, для бухгалтерів ФОП. Якщо ви хочете навчитися вести бухгалтерію ФОП, цей курс саме для вас. Так, у нас немає мокрих печаток і дипломів, але ми надаємо практичні знання, які допоможуть вам вести саме практичну бухгалтерію ФОПів. Ще один цікавий момент. Чому у нас такі смішні ціни? У нас тариф ПРЕМІУМ коштує 2250, стандарт 1500, база 1000. Тому що моя принципова позиція: для ФОП я не можу піднімати ціни в період війни. Чому? Тому що я сама ФОП і я знаю, як важко даються гроші. І я знаю, скільки підводних каменів є. Тому я запрошую вас, колеги, я запрошую вас, підприємці, до нас на курс. Не пожалкуйте.